Всім привіт в сезоні 2026. З Новим роком, Різдвом Христовим вас. Далі продовжуємо мову. Тема дуже цікава і вона є часто проблемною. Це корми бджіл, які в ваших є вуликах, те, що ви залишили. І незважаючи на те, що свого часу ви підготовили ваші пасіки, тобто в осінній період, нібито й кормів достатньо є, але зараз така побутує думка, чи то цілонаправлено, як бізнес, чи то по нерозумінню, або, як то кажуть, про запас. Масово осінню, мало того, що бджоли вже готові були йти в зиму, хоча, відповідно, температура, дозволяла для того, щоб бджоли літали. Пасічники масово клали канді наверх бджолам. І з того всього, подивіться, як бджоли беруть. Ну ви що ж, не знаєте, що в активний період часу те все, що поза гніздом, рахується бджолами як імпульс для активізації. І тому одна із причин того, що ваші бджоли після Нового року, або в цю пору, або пізніше починають сипатися на дно вулика вашого, получається, що зроблюється. Тобто бджола працює на перероблення вашого того канді та й дотації, щоб переробити і принести вулика. Якщо тепло, то пізній розплід їсть його те, що вони приносять. І вони мусять той розплід, коли матка теж годується, вона відкладає яйця, і пізній розплід потрібно годувати маточним молочком. Бджола зношується. Задумайтесь над тим. Я не знаходжу ні одного, ну, якби виправдання тому. Якщо ви розумно працюєте, вам, ну, в цю пору так, може десь хтось там такий період часу життя нашого неспокійного, хтось не спів, когось вдома не було, і потрібно дати бджолам, щоб бджола дотягнула до весни, там уже повноцінним чи добавить меду, чи добавить там рідкого корму. Ну, але щоб до Нового року, або ще в активний сезон осінній, там жовтень, листопад, бігати і кидати, годувати бджіл, ну то вибачте, що ви до того часу робили? Ви даєте заробити таким людям, які канді роблять і на продажу.
Це я не виробник, я не конкурент комусь, але я реаліст і кажу реально, коли в природі або вище осінню загодували бджіл, то для чого їх ну, провокувати на ті, ну, то не виправдано. Або ж, ну, якщо вам про запас так хочеться, кинули наверх, щоб було, і ви десь поїхали, це таке. Але коли, ну, наприклад, у вас є і ви працюєте над тим, щоб вони добре були, якщо здорова бджола, вона і на тому меду перезимує. Друге, зараз перейдемо ми до того і будемо там говорити, я вже наочно покажу, бо ж мушу теж, якщо веду цю тему, то показати вам, як я підгодовую бджіл цю пору зими. Ну і так, значиться, на прикладі однієї з бджолородин. Як бачите, яка в неї йде зимівля. На вулиці мінус 4, а вони достатньо активні. Плівка, я думаю, не потрібно говорити для цього. Волога має бути присутня. Так, і до чого я веду? А то скажете, для чого показую. Якщо у вас таке є тут, то це нормально. Але пам'ятаєте, я не раз дивлюся, беруть канді, піднімають, бджола тут активна, канді бебех наверх і кинули. Після того цим прикрили і все. Що відбувається, коли нема ніяких типу отаких прокладок для бджіл, якщо немає, що відбувається? Вся бджола душена. Любіть своїх бджіл, любіть те, щоб за ними наглядати. Коли я так от зробив, як ви зараз бачите, ну, я міг би положити і більше, в мене є якраз на те, щоб не душило. Я даю просто, ну, можна і не давати оце. Даю ось таку штуку. Чисто даю мед, мені немає потреби там канді давати. І якщо воно рідше, то якщо густе, наприклад, у вас іде там на цукровому сиропі або ще добавках цукрових рідких і мішають канді. Все. Потикав, потикав. Ось вам дзювашком потикав, все. І цього достатньо. Ложу. Бджіл не душу. Кількість оцього добра тут їм буде достатньо і достатньо, достатньо. Щоби волога просто так не виходила, кладу, друзі мої. Бджолам добре, бджоли ваші живі, ви їх не давите, як ото показують. Там шапка така, на ту шапку бабах і зверху. Ну, для чого то робить?
Все, значить, це так залишається. Ну, це показове відео. Якщо вже й треба давати, то робіть так. Зверху оця штучка не то, що обогріває, а вона якусь кількість тепла генерує під низом, і бджола тримається, і ваше канді не задубіває. А то дуже часто буває так, що канді дали, воно накрило, бджола походила, походила, є її канді обично то знизу розрізують. І бджола бере, що вологіше бджола забирає, а ота дубіна, воно збивається до кучі, все, бджола не бере, воно осипається до низу. А так не потрібно робити. Потрібно, щоб було у вас добре, щоб бджоли вибирали те. Тож, друзі, ну до чого я веду? До того, щоб зробити вірно все, і нормально буде, пожалійте своїх бджіл. І в теперішній час, коли бджола активна, можна дати річі. Ви бачили, ну для мене то є мед. Для вас, якщо меду немає, даєте канді, дайте так, щоб бджола себе добре вела і вона тієї канді могла забрати, щоб з голоду вони не померли. Тому, ну, ще по канді скажу, таких як Долина меду та інші. Ну, вже називати не буду, реклами не буду робити, я їми не користуюсь, воно мені не потрібно. Мед є мед. Дав. Якщо в мене є запаси, щось дав, щось дав. Крузака, правда, ще не придбав, так що таке <laughs> життя продовжується. Ось, бо є куди ті кошти ложити, всі знаєте про це. От, і далі вони будуть нормально себе почувати. Так само і ось ці самі. Вони ж нормально себе будуть почувати, якщо там є загодівля нормальна, ось дивись. Покажи. Все, вони нормально себе почувають, перейшли в другий корпус, з цієї частини мед тут покривають, тут теж є, там немає. Але ж вони ж зимують, ну, їм хватає. Хватає на якийсь оприділений час, і вони дадуть раду тому корму, чим, ну, які ви залишили для них. О, так само. О. Ну, оце в міні-плюсах так зимують. Коли бджола загодована, вона і спокійна. Тому от до чого я і веду, що такі поняття, як загодівля осіння канді бджіл, воно не потрібно абсолютно. Коли хочете когось навчити, то це вже давно пройдений етап життя багатьох пасічників.
І кожен розуміє, де є правда, а де неправда. Хіба що якихось початківців хочете за носа поводити і показати, які великі. Не робімо дурниць в нашому життю, і це буде добре для ваших бджіл, які будуть здорові від кліща, здорові від болячок різних, нагодовані нормальними кормами, а не то цукровим сиропом, а на кінець весною гарно облетяться і будуть вас радувати. А тоді годуйте їх, скільки вам завгодно буде. Все, на цьому буду закінчувати. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. До слідуючих зустрічей, пока.